Двоє молодиків їхали на одному електросамокаті та не розминулися з Audi, якою керував водій на підпитку. ДТП забрало життя 16-річного хлопця. Він помер ще до приїзду швидкої. Іншого шпиталізували до лікарні Святого Пантелеймона.
Цей уламок самоката на дорозі – наслідок аварії, що трапилась в ніч на 18 вересня на вулиці Промисловій. Навіть двоколісний не витримав наїзду автівки, а для одного з його керманичів ДТП завершилась фатально.
Водій Audi, 35-річний львів'янин, скоїв наїзд на електросамокат, яким їхало двоє мешканців Львова. Один з них загинув на місці події. Водій Audi перебував в стані алкогольного сп'яніння.
Іншого хлопця шпиталізували до лікарні святого Пантелеймона. Зараз він перебуває у реанімації. У хлопця перелом кісток черепа та гематоми. Його стан важкий, однак стабільний. А водій після того, як збив самокатників, заїхав у будинок, його затримали.
Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за порушення правил безпеки дорожнього руху. Максимальне покарання, яке загрожує водієві, якщо його вину доведуть – 10 років за ґратами.